Сьогодні готуємо найпростіший полуничний пиріг. Просто, швидко і дуже смачно. Саме з цього рецепту можна почати знайомити ваших дітей з приготуванням смаколиків. Я його почала готувати, коли мені було 12 років на уроках праці. Напишіть, чи були у вас такі уроки кулінарії. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти, які знадобляться для приготування полуничної шарлотки, я продублюю під відео. В чашу міксера додаю яйця, ванільний цукор, він у мене з шматочками натуральної ванілі, тому коричневого кольору. Додаю звичайний цукор і починаю збивати. Збивати потрібно досить довго. Я це роблю близько 5 хвилин. Яйця повинні добре збільшитись в об'ємі, маса посвітлішає, стане густою і високою. Не переживайте, за цей час яйця не перезбиваються. Тепер обережно додамо борошно. І спочатку буквально півхвилини на повільних обертах перемішую міксером. А потім домішую лопаткою. Дуже часто борошно осідає і залишається на дні, тож потрібно його підняти, але довго не перемішуйте. Підготувала форму для випічки. Добре робити цей пиріг в роз'ємній формі. Я робитиму в скляній формі діаметром 27 см. На дно я поклала антипригарний пергамент, можна навіть перестрахуватися і змастити його і бортики вершковим маслом. Виливаю тісто і обережно розкладаю половинки полуниці. Поглиблювати полуницю не треба. І для цього пирога краще вибирати полуницю більш суху, інакше при випіканні ягідки у вас просто дуже сильно зменшаться в обсязі. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці при 180 градусах. При випіканні дверцята не відкривайте. В мене пиріг невисокий, тож я випікала десь 25 хвилин. Готовність добре видно по ось цій гарній золотистій скоринці. Посипаю шарлотку з полуницею цукровою пудрою. Ось такий гарний полуничний пиріг у мене вийшов. Кислинка полуниці дуже добре поєднується з солодким і ніжним бісквітним тістом.
І ось такий у мене сьогодні смачний сніданок, шматочок полуничної шарлотки з чашкою капучино. Дуже смачно! Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!